Привіт усім! Ви слухаєте проект MemoryCraft від ГО «Валентність переосмислення». Слухайте історії і створюйте складанки на згадку. День сім'ї. п'ятнадцяте травня. Як ви розумієте, що таке сім'я? Зі скількох людей вона може складатися? Чим сім'я відрізняється від родини? Щоб обговорювати якесь явище, необхідно спершу домовитися про його значення, щоб усі співрозмовники розуміли його однаково. Часто буває так, що для явища, яке дуже буденним, простим і звичним, не так просто дібрати тлумачення. Тож спробуємо визначити, що таке сім'я, відповідаючи на різні запитання. Чи повинні члени сім'ї бути кровними родичами? А подружжя, яке щойно побралося? А усиновлені діти? Чи в сім'ї обов'язково мають бути люди різної статі? Якщо навіть не йдеться про одностатеві шлюби, то чи є сім'я, що складається з мами, дочки і бабусі, сім'єю? Чи повинна сім'я жити разом? Еміграція, довготривалі відрядження, сусідні будинки. Чи можна завжди жити окремо і залишатись сім'єю? Чи обов'язково в сім'ї мають бути діти? Що відбувається з сім'єю, коли діти виростають? Чи має існування сім'ї бути засвідчене державою чи церквою? Закон України визначає сім'ю як особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки. Але під таке визначення підходить і компанія друзів, які винаймають одну квартиру і спільно сплачують комунальні послуги. Більш того, є сім'ї, які тривалий час не живуть разом. Наприклад, сім'ї дослідників на полярній станції, які роками можуть бути в експедиції. Чи ті сім'ї, які вимушено роз'їхались через війну. Тобто можна сказати, що сім'я – це щонайменше двоє людей, які хоча б час від часу живуть разом. Або сім'я – це ті, хто вважає себе сім'єю. А під час пандемії ковід дев'ятнадцять могло бути актуальним таке визначення – сім'я – це ті люди, з якими сидиш на карантині. Зі скількох людей складається ваша сім'я? Отже, ми бачимо, що сім'я – це не лише мама, тато і діти. Може бути багато різних варіантів. В одній сім'ї можуть бути діти від різних шлюбів. Тоді дітей, які мають спільного батька, але різних матерів, називають єдинокровними. А тих, хто мають спільну матір, але різних татів, єдиноутробними. Якщо ж у дітей в сім'ї різні тати і різні мами, наприклад, якщо батьки одружились, коли в кожного з них вже були діти, то таких братів і сестер називають зведеними.
До речі, в українській мові є спільне слово, яким можна називати маму і тата разом – батьки. А в англійській мові є таке спільне слово для братів і сестер – сіблінги. Якщо чоловік усиновлює або вдочеряє дитину, стає їй за батька, його називають вітчим. А якщо жінка стає за матір, то мачуха. А дитину називають пасинок чи пасербиця. Сім'я. Кожна людина потребує близьких стосунків. Сімейних, дружніх, сусідських, з колегами та інших. Для багатьох людей відчуття сім'ї та дому є важливим. У давнину потреба людям жити гуртом визначалася виживанням. Захист від хижаків, обігрів, добування їжі, потреба тривалий час доглядати дитинчат – це все зумовлювало спільне мешкання общинами, родинами. Чим далі з розквітом цивілізації виживання людини ставало простішим, але ще півстоліття тому самотній жінці було непросто налагодити життя і подбати про дітей. У різних культурах і традиціях сприйняття сім'ї було різним. Ще не так давно шлюби укладали переважно за домовленістю батьків. Мешкали великими родинами в одному будинку. У вікторіанській Англії, наприклад, сім'єю вважали не лише родичів, а й слуг, які мешкали в маєтку. В одних культурах тривалий час були заборонені розлучення, а в інших можна було брати кілька шлюбів одночасно. Все дуже різноманітно. А цифрова доба принесла нові виклики. Дедалі більше людей живуть у містах, де спілкування між людьми короткочасне і складніше вибудувати глибокі стосунки. Соціальні мережі створюють ілюзію наявності друзів, але френди не є спільнотою. Відбувається атомізація суспільства. Люди ніби живуть поруч, але не разом. Рідше знаходять друзів і створюють сім'ї. Гармонійна сім'я дає людині безумовну любов і прийняття, відчуття затишку і простору, де чекають, де ти потрібен, і маєш тих, за кого відповідаєш. А особливу цінність сім'я має для дітей. Саме сім'я створює базове відчуття захищеності та безпеки, є основним середовищем виховання і дорослішання. Якими б не були інші простори – школи, гуртки, компанії друзів тощо – вплив сім'ї на формування світогляду і моделей поведінки залишається найбільш відчутним. Саме тому важливо дбати про якомога сприятливіші обставини для зростання дітей в сім'ях. Починаючи від заохочення родинного дозвілля, підготовки сімейних психологів до програм усиновлення дітей з сиротинців і боротьби з домашнім насильством.
Родина. Трохи з'ясувавши, що таке сім'я і якими вони бувають, спробуємо поглянути більш широко на всю родину. Родина – це всі родичі різної віддаленості нині живучих поколінь. Отже, до родини можуть входити кровні родичі – батьки, мама і тато, та їхні діти, рідні чи всиновлені, дочки й сини. Бабусі й дідусі, батьки батьків, а діти для них, відповідно, онуки. Можуть бути брати і сестри в батьків. Часто їх називають дядьком і тіткою, хоча в українській мові є ще особливі назви. Наприклад, батькового брата можна називати також стрий, а його дружину – стрийна. А брата матері називають вуйко, а його дружину – вуйна. Дітей брата чи сестри називають племінниками або небожами. Також можна називати дітей брата – братанці, а дітей сестри – сестринці. Двоюрідними є діти рідних братів і сестер, тобто ті, хто мають спільних дідуся і бабусю. Спільні прадідусь і прабабуся у триюрідних братів і сестер. Брат діда чи бабусі називається двоюрідним дідом, а сестра двоюрідною бабусею. А онуки брата чи сестри, відповідно, внучаті племінники. А також є названі родичі або посвоячені. Чоловік і дружина – це ті, хто взяли шлюб, подружжя. Свекри, свекор і свекруха – це батьки чоловіка для дружини. Тесть і теща, відповідно, батьки дружини для чоловіка. Свати, свати сваха – батьки чоловіка і батьки дружини один одному. Чоловіка дочки або сестри називають зятем, а невісткою – дружину сина. Брат чоловіка для дружини – дівер, а сестра чоловіка – зовиця. Брат дружини для чоловіка – шурин, а сестра – своячка. Дружина брата – братова, а дружина дядька – дядина. Чоловіки, одружені з рідними сестрами – свояки. Попередні покоління отримують префікс «пра» для кожного покоління. Так, батько діда – прадід, а бабуся бабусі – прапрабабуся. Але так ми вже виходимо за межі родини і говоримо про рід загалом. Рід. Рід охоплює родину всіх поколінь. Дослідженнями родоводу займається наука генеалогія.
Рід можна досліджувати під різними кутами. З огляду здоров'я, щоб знати, які генетичні схильності і захворювання передаються спадково. Це допомагає виявляти небезпечні захворювання на ранніх стадіях. Можна з огляду професійної діяльності та соціальних зв'язків, успадкування майна чи бізнесу. Можна з огляду походження предків, із якого стану чи класу походить рід. В одні часи цінувалось аристократичне походження, в інші – пролетарське. З якого регіону, яка етнічна і культурна приналежність. Зокрема, дуже цікаво досліджувати мову спілкування різних поколінь. Ще можна виявляти життєві сценарії. Наприклад, наскільки в роду цінується освіта, яке ставлення до грошей або влади, чи є потяг до авантюризму, схильність створювати багатодітні сім'ї чи емігрувати до інших країн. Це не є обов'язковим, проте часом можна дійсно спостерігати цікаві паралелі. Також дослідження свого роду є першим кроком до розуміння історії своєї країни. Адже всі ті події, які описані в підручниках історії, траплялись із батьками, дідусями і бабусями і більш віддаленими пращурами. Втрата сім'ї. Руйнування сім'ї – це завжди болючий досвід. Навіть якщо йдеться про розлучення, хоча в такому разі спілкування можна продовжити. Що вже казати про загибель рідних і втрати під час війни. Чимало українських сімей зараз проживають кризи, і всі вони різні. Втрата дому, загибель члена родини, вимушене життя нарізно. Навіть спільне проживання досвіду війни є надзвичайно складною задачею. Тож Росія відповідальна не лише за руйнування наших міст, а й багатьох сімей. Дітям, які втратили батьків, дуже важливо знайти інших значимих дорослих, які будуть супроводжувати їхнє дорослішання. Це можуть бути інші родичі, часом тренери, т'ютори, ментори, можливо, психологи. Звісно, ніхто не замінить батьків, але поруч мають бути дорослі, з якими можна порадитись, які можуть підтримати, допомогти ухвалити важливі рішення та й просто вислухати чи обійняти. Цінність сім'ї. Жодна дитина не обирає, в якій сім'ї народитися. Одним щастить мати люблячих, турботливих батьків, а в когось батьки самі можуть бути травмованими і замість дбати про дитину завдавати їй страждань.
Але кожна людина може вплинути на те, яку сім'ю вона сама готова створити, які стосунки розбудувати з близькими, які сімейні традиції створювати. Спільні вечірні читання вголос, спільні мандрівки на вихідні чи великі родинні свята – це можуть бути складові вашого сімейного простору або інші. Усі члени сім'ї можуть домовитись, як розподіляти між собою побутові справи, догляд за тими, хто його потребує, відповідальність за гроші, документи тощо. Звісно, сім'я не є єдиним способом співжиття людей, проте доволі поширеним. І розвитку стосунків у сім'ї варто приділяти достатньо уваги, не менше, ніж іншим питанням – здобуття освіти, побудови бізнесу чи дозвіллю. День сім'ї. Міжнародний день сім'ї існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Щороку ООН обирає певний аспект сімейного життя для привертання уваги і досліджень цього питання. Наприклад, це може бути здоровий спосіб життя, незаможні сім'ї, роль батька чи роль матері в сім'ї тощо. Умови життя людства невпинно змінюються, тому змінюються і стосунки між людьми. А отже, і сприйняття сім'ї також може змінюватись і розвиватися. Головне, щоб вона і надалі виконувала свою роль для дітей, створення простору для дорослішання, закладання системи цінностей і етичних принципів та формування культурної приналежності.